І я завжди думав, що мені потрібно спробувати. Це було моє особисте добровільне рішення.
Я пам'ятаю перші дні повномасштабки, типу, все стало неважливим. Був оцей адреналін, була оця лють, яка слугувала нам тоді пальним. І ти просто працюєш, і це тебе рятує.
Ось так ідеш селом, дивишся довкола, а немає жодної цілої хати.
Моє головне завдання як воєнкора – це приїхати, зняти матеріал і видати цей матеріал. Не загинути, а видати цей матеріал, донести цю інформацію до глядачів. Не лізь туди, звідки ти потім не зможеш вибратися. Це єдиний шлях, яким ще можна дістатися до міста.
Це чувство стрьома легке, воно завжди буде і воно не завжди погано, тому що воно там пришвидшує реакцію.
Ну, це, схоже, залишки ракети.
І мені здається, якщо тобі не цікаво так працювати, тобі не треба бути воєнкором.
Чи розділяю я своє життя на те, що відбувається там і тут, напевне, вже ні.
Бахмутська вулиця Миру вщент зруйнована російською зброєю. Тут звуки артилерії не стихають ні на мить.
Я настільки там, що я вже не пам'ятаю, яка я тут.
Є чітко біле-чорне. І коли ти бачиш, коли люди горять, ну ти не маєш права точно нить. І ти розумієш, що твої проблеми, навіть коли ти повертаєшся в Київ, це ніщо. Працює зараз артилерія, зараз снаряди будуть розриватися.
Це відчуття шаленого болю, яке ти намагаєшся перетворити, просто якомога швидше перетворити на лють. Тільки фільмуючи це, тільки розповідаючи ці історії, тільки доносячи їх світові та українцям, ми матимемо шанс це припинити.
Запам'ятати очі кожного і кожну трагедію, тому що це дуже важливо, ми маємо це пам'ятати. І моя місія як журналістки – зафільмувати цю пам'ять.
Лікарню в Ізюмі загарбники почали обстрілювати на початку березня. Так зараз виглядає центральний вхід.
Найприємніший фідбек – це коли закриваються збори. І військові кажуть, що дякую, після вашого репортажу ми все ж таки змогли збирати там на дрони, на РЕБ, на акумулятори.
Найбільший виклик в усіх моїй роботі, в усіх моїх інтерв'ю, щоб коли я спілкуюся з людиною, людина вийшла від мене не заплаканою, щоб людина відчувала, що їй все ще є для чого жити.
Висвітлюємо війну за свою землю. Для нас кожен населений пункт – це не абстрактна точка на мапі. Від цієї війни залежить, чи буду я живою.
Небезпечність цих пострілів ще й у тому, що стріляють хлопці з відкритої позиції.
Від результату цієї війни залежить, чи буде в мене дім.
Найбільша зміна у мені – ось це відчуття, що Навколо немає чужих людей.
Варіанту не піднятись і не поїхати на зйомку немає, бо мене там чекають.
Ми не знали насправді своїх резервів і своїх можливостей. Ми не знали, що ми так зможемо. А змогли.
Мабуть, ми не про це мріяли, не цього хотіли, але з іншого боку, війна – це про людей, які можуть тебе підтримати.
Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Воюємо, працюємо, переможемо.